Я й чути нічого не хочу про цього жебрака, твердо сказав Олександр Володимирович і кинув на свою доньку злий погляд. Він покладав великі надії на Олену. Як власник одного з найбільших підприємств аграрної промисловості в області, він завжди мріяв про сина, якому зміг би передати свій досвід і поставити на чолі родинної справи, яку будував по цеглинці роками. Він мріяв про те, як виховуватиме сина справжнім чоловіком, але на світ з'явилася Олена. Змінити це, звісно, було неможливо, тому Олександр Володимирович вирішив виховувати її у строгості, постійно вказуючи, що її майбутнє має бути гідним. Через 4 роки після Олени народилася ще одна донька – Катерина, але батьки її балували та виконували всі її забаганки. Олена ж звикла до того, що батько був до неї суворим, адже вона мала стати спадкоємицею і повинна була прислухатися до його настанов. Вона не ображалася на батьків і розуміла, що батько – глава родини, і його слово завжди було вирішальним. Проте, коли дівчинка виросла, вона почала виявляти свій характер. У підлітковому віці Олена часто сперечалася з батьком, і він визнавав її правоту та навіть хвалив її за це. Однак зараз ситуація вийшла з-під контролю. Олена заявила, що не хоче виходити заміж за того, кого вибрав їй батько. Ба більше, вона сказала, що в неї вже є хлопець, простий студент, у якого не було нічого за душею, окрім великих мрій. Тату, Петро не жебрак. Так, він ще навчається, як і я, але вже заробляє на оренду квартири і навіть виплачує кредит за машину. А коли він закінчить навчання, не хочу нічого чути, він не стане моїм зятем. Різко перебив батько та стукнув кулаком по столі. Я вже знайшов тобі чоловіка, і якщо тобі не до вподоби мій вибір, Олено, можеш іти до свого жебрака. Я знала, що так буде, тихо відповіла дівчина і важко зітхнула. Вона не хотіла сваритися з батьком, вона любила і поважала його, але не могла прийняти його рішення. Олександр Володимирович завжди тримав своїх підлеглих і сім'ю у залізному кулаці. Її матір ніколи не суперечила чоловікові, оскільки повністю від нього залежала і боялася втратити свій комфорт. А молодша сестра Катерина всіма способами намагалася догодити батькові, аби він продовжував їй все купляти. Але Олена була іншою. Вона довго приховувала від батька, що зустрічається з Петром, знаючи, що той точно не схвалить її вибору. Але коли батько почав наполягати на шлюбі з іншим, дівчина таки змушена була відкрити йому всю правду. Я вже зібрала речі, тихо сказала вона, помітивши, як напружився батько. Якщо ти підеш, можеш більше не повертатися. Олександр Володимирович ще раз вдарив по столі. Як раніше вже не буде, не надійся. Я все обдумала, тату. Ти сам мене вчив стояти на своєму, сказала Олена і вийшла з кабінету, залишивши батька у глибоких роздумах.
Він таки просто відкрив шухляду і дістав звідти пляшку коньяку. Олександр Володимирович був впевнений, що донька точно не наважиться піти з дому, але вона знову показала свій бунтівний характер. Олена вже попередньо все обговорила з Петром, і він був тільки радий, що вони з'їдуться. Коли дівчина зі сльозами на очах переступила поріг його квартири, він обійняв її і сказав: «Все буде добре, я подбаю про нас, а твій батько колись це зрозуміє». Хотілося б, сумно відповіла Олена. Олександр Володимирович таки не зміг змиритися з тим, що донька його залишила. Він сприйняв це як зраду, котру неможливо було пробачити. Його єдина кровиночка, на котру він покладав великі надії, покинула все заради якогось хлопця. Як вона могла так вчинити? Відтоді чоловік почав частіше заглядати у чарку, а на роботі став просто нестерпним. Він кричав на працівників, звільняв найкращих спеціалістів, не звертаючи навіть уваги на те, як це впливає на його бізнес. Олена ж намагалася підтримувати стосунки з матір'ю. Вона надсилала листівки, телефонувала додому, але батько вперто її ігнорував. Він намагався знайти молодшій доньці заміну Олені. Але Катерина зовсім не цікавилася справами батька. Її життя зводилося до покупок та вечірок. І нарешті, через рік після закінчення університету, Петро таки зробив Олені пропозицію. Вона з радістю прийняла її. За цей час вона змогла знайти непогану роботу, і поступово, маленькими кроками, вони з коханим почали рухатися вперед. Вони швидко накопичили на скромне, але повністю самостійно оплачене весілля. Звісно, Олена таки запросила батьків, але матір відповіла невизначено. Знаєш, після твого відходу батько став дуже злим, постійно свариться і чути про тебе не хоче. Я не впевнена, що він таки погодиться приїхати. Олені було сумно це чути. Вона думала, що за стільки часу батько таки заспокоївся, але, як виявилось, він був твердий, наче скеля. Однак на весілля батьки все-таки прийшли. Олена просто сяяла від щастя. Вона сподівалася, що нарешті цей день принесе їм примирення. Проте батько намагався уникати поглядів на них із Петром. Він поводив себе так, ніби він тут опинився випадково. Мама і сестра насправді раділи за сестру, але було видно, що останнім часом їм важко з батьковим характером. Під час вручення подарунків Олена сподівалася, що батько таки зробить крок до примирення. Він підвівся, зітхнув і звернувся до доньки. Молодець, донечко, ти так сильно хотіла вийти заміж за цього чоловіка, що навіть пішла з родини. Я радий за тебе. Бачу, у вас все чудово, якщо ви могли собі організувати таке свято. І я хотів би зробити тобі подарунок, котрий ніхто ніколи не зможе повторити. Я позбавляю тебе спадку. Ти не отримаєш ні копійки з моїх рахунків. І про частку в домі також мови не йде.
У залі запанувала напружена тиша. Гості були просто приголомшені словами Олександра Володимировича. Хтось дивився на нього, як на божевільного. Дякую, тату. Олена намагалася зберігати спокій. Ми впораємося. Я тебе не підведу. Олександр Володимирович сподівався, що донька злякається і повернеться таки, щоб розірвати шлюб. Але Олена була непохитною. Батько кивнув матері та Катерині, і вони всі разом покинули зал. Олена, ледь стримуючи сльози, попросила пробачення перед гостями і поспішила за ними. Мамо, ну мов його залишитись, ми не вороги, мені не потрібно його спадку, але я так сумую за вами. Пробач, але в нас вирішує батько, сказала матір. Олена трималася до кінця свята, але вдома, коли нарешті вони з чоловіком залишились наодинці, вона не могла стримати своїх сліз. Я зроблю все, щоб ти ніколи не жаліла про свій вибір, заспокоїв її Петро. Тим часом Олександр Володимирович просто не міг знайти собі місця. Він все частіше заглядав у чарку. Спроби передати справу молодшій доньці закінчились невдало. Катя не цікавилась бізнесом, її більше захоплювали вечірки, тому батько таки вирішив видати її заміж за одного з акціонерів компанії. Спочатку цей шлюб виглядав ідеальним, але через кілька років Олександр Володимирович помітив, що доходи компанії почали зменшуватись, а з рахунками відбувається щось підозріле. Коли настав час розібратися, було вже пізно. Зять встиг загнати підприємство у величезні борги. Родині довелося продати дім і переїхати у маленьку квартиру. Матір Олени довго мовчала, вона боялася суперечити чоловікові, але врешті-решт вона таки зателефонувала своїй старшій доньці та розповіла про проблеми. Олена пообіцяла допомогти, а Петро її підтримав. Якщо ти вважаєш, що повинна допомогти, я нічого не маю проти. На жаль, врятувати підприємство таки не вдалося, бо батько передав всі акції зятеві, і Олена не могла втрутитись. Єдине, що вона могла зробити, це допомогти сестрі після розлучення і погасити частину батькових боргів. Олександр Володимирович знав, що Олена таки допомагає, але замість вдячності він почав звинувачувати її у всіх своїх невдачах, бо при образи Олена не відмовилася від нього так, як це колись зробив він. Коли в Олени з Петром народився син, матір почала допомагати з доглядом за онуком. Це найменше, що я можу зробити за твою доброту, сказала мама. А от дідусь так і не хотів бачити онука.